Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». Для вас у студії працює Христина Дричик і далі розповім про найважливіше. У Києві підприємець заробляв на фіктивних працевлаштуваннях. У Києві лікар-нарколог попався на підроблення результатів аналізів. У США агенти Трампа відловлюють на вулицях мігрантів. Вночі ворог влаштував справжнє пекло. Р Ф атакувала Криворіжжя шахедами та кабами. Працювало П П О, повідомив голова Дніпропетровщини Сергій Лисак. Всього над областю було збито двадцять дев'ять ударних Б П Л А. Влучання були у Криворізькому районі, Зеленодольській та Новопільській громадах. Постраждали жінки та чоловік. Їх шпиталізували в стані середньої тяжкості. Спалахнули пожежі, їх загасили, понівечена інфраструктура. Окрім цього, під ударом була й Чернігівщина. В ОВА повідомили, ворог почав бити ввечері сьомого жовтня. Травмувалася місцева мешканка. Вже вночі ворог безпілотником ударив по пожежній частині підрозділу Де Ес Ен Ес у Семенівці. Загорілася покрівля адмінбудівлі. Рятувальники оперативно ліквідували займання, особовий склад не постраждав. Пожежна техніка залишилася неушкодженою. Чоловіка, який, можливо, причетний до вбивства неповнолітньої на Вінниччині, затримали. Нагадаємо, п'ятого жовтня п'ятнадцятирічна юнка мала поїхати на навчання у місті Іллінці. Однак на заняттях так і не з'явилася. Поліцейські встановили, що до зникнення дівчини причетний двадцятишестирічний чоловік, з яким вона познайомилася у соцмережах. Виявилося, що підозрюваний військовий у статусі С З Ч. Правоохоронцям він надав покази, що вступив у статеві зносини з неповнолітньою та з метою приховати злочин вбив її.
Що до неї наніс удар в голову.
Наносите ви другий удар, від другого удару.
Вона падає на бік. Після того я ложу біту, підходжу до неї, пробую пульс на шиї, немає пульса. Приніс до керницю, кинув керницю, пішов всі вещі, позабирав її, сумку, бартілку, все. Позакидав керницю, кинув пару кирпичин зверху, накрив керницю, розвернувся, поїхав додому.
Рятувальники та поліцейські добу працювали над тим, щоб за допомогою спецтехніки дістати потерпілу з дна колодязя значної глибини завширшки менше ніж пів метра. восьмого жовтня тіло дівчини направили на судово-медичну експертизу. Жителька Дніпра разом зі старшим сином та знайомим використовувала свого одинадцятирічного сина для виготовлення та збуту дитячої порнографії. Про це повідомляє Дніпропетровська обласна прокуратура. Зловмисники створили сторінку у соцмережі та закритий телеграм-канал, де за грошову винагороду розповсюджували фото та відеоматеріали порнографічного характеру. Крім цього, жінка передала свого малолітнього сина громадянину іншої держави для сексуальної експлуатації, який розбещував дитину. Розповіли в прокуратурі. Жінку засуджено до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Старшому сину призначено покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі з випробуванням, встановивши іспитовий строк два роки.
У Києві лікар підробляв результати аналізів, повідомили у Департаменті внутрішньої безпеки Нацполіції України. В одній з київських лікарень процвітав бізнес на тверезості. Медик продавав усім бажаючим довідки з липовими даними. Організував механізм додаткового заробітку тридцятидворічний лікар-нарколог. Його пакет «Плюс» включав відібрання зразків на аналізи, проведення псевдодослідження, підробку результатів та оформлення медвисновку, який не показував би наявність заборонених речовин у крові. Вартість такої допомоги складала близько тисячі доларів. В одному із випадків за гроші він підкоригував результат аналізів водія, який сів за кермо на підпитку. Ділка затримали відразу після отримання чергової винагороди від правопорушника. Йому загрожує до восьми років ув'язнення. На подвір'ї одного із приватних домоволодінь у місті Рені на Одещині стався вибух, повідомляють у поліції області. До правоохоронців надійшло повідомлення про вибух від шістдесятитрьохрічного власника. Поліцейські встановили, що невстановлена особа закинула на подвір'я невідомий предмет, який і вибухнув. Внаслідок цього уламками було пошкоджено автомобіль господаря. Встановлюють усі обставини події. На Вінниччині затримали серійного автоугонщика із Черкас, який викрав «Лексус» для підміни свого позашляховика, котрий розтрощив у Д Т П, повідомили у поліції області. До правоохоронців звернувся сорокарічний вінничанин із заявою про викрадення його автомобіля, який напередодні ввечері він залишив біля однієї з багатоповерхівок в обласному центрі. Викрадачем виявився п'ятдесятиоднорічний черкащанин, який неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за подібні злочини.
Відомо, що фігурант у дві тисячі двадцять четвертому році пошкодив свій такий самий автомобіль під час Д Т П. Замість ремонту він вирішив знайти та викрасти аналогічне авто, щоб підмінити його, використавши власні номерні знаки та надалі підробити ВІН-код. За силової підтримки КОРД підозрюваного затримали в одному з готелів Одеси, де він переховувався. У ході вилучення викраденого позашляховика правоохоронці виявили поряд той самий розбитий «Лексус».
Викрадачу загрожує до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. У Запоріжжі підлітки погрожували відкрити вогонь по пенсіонерках на лавці. Поліція взялася за справу. Підлітки із Запоріжжя записали відео, як сидять на даху гаража із, ймовірно, травматичною зброєю та жартують, що відкриють вогонь по пенсіонерках поруч.
Кунісвага.
Мы, короче, мы, короче, сидим тут на еб...
Это
гараже, сейчас будем по вон тем бабушкам вот с травмата. Да?
меня снимаешь.
Пись.
Жодних офіційних звернень до поліції щодо цієї ситуації не надходило. Проте поліціянти встановили обставини події та героїв відео – трьох підлітків віком чотирнадцяти, п'ятнадцяти та шістнадцяти років. Із хлопцями та їх батьками провели профілактичну бесіду, на батьків склали адмінпротоколи.
І поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці. Тож тепер до огляду світових новин. У Чикаго федеральні агенти в балаклавах і тактичному спорядженні полюють на мігрантів за наказом Трампа. Про це повідомляли у місцевих телеграм-каналах і публікували відповідні відео. У пабліках зазначали, що нелегалів наздоганяють натовпи агентів, витягують з авто, обшукують будинки і запихають їх в автобуси. Губернатор і мер вважають це політичним шоу і вже подали позов, оскільки Трамп втручається у справи штату без дозволу. Кількість затриманих у Тбілісі учасників акції протесту під час виборів до місцевих органів влади, які бойкотувала опозиція Грузії, зросла до двадцяти трьох, повідомляють місцеві медіа. Зазначається, що після акції четвертого жовтня поліція затримала п'ятьох її учасників у грузинській столиці. сьомого жовтня ввечері заступник міністра внутрішніх справ повідомив, що загальна кількість затриманих зросла до двадцяти двох. У ніч на середу стало відомо про затримання ще однієї громадської активістки. Міністерство внутрішніх справ порушило кримінальну справу. Прем'єр і голова грузинської мрії заявили, що спроба повалення влади провалилася, а всіх причетних до неї буде суворо покарано. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Волинь». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.